Вітаю, друзі! Сьогодні шосте листопада, з вами знову Центр громадської аналітики і я, його керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною в онлайн-студії Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-Демократична Ліга України. Вітаю вас, пане Артуре.
Добрий вечір.
Ну, звісно, я не можу не згадати, що сьогодні все ж таки закінчилося голосування у Сполучених Штатах Америки, і голосування було не лише за президента, але й за Палату представників, і за Сенат, і місцеві органи влади обиралися, там багато було виборів. І, звісно, зміна політичного взагалі ландшафту у США, коли до влади приходять республіканці, це така монобільшість у великій мірі буде визначати і подальшу перспективу відносин цієї країни із Китаєм. Бо, власне, про Китай пан Артур нам може гарно розповісти. Я знаю, що ви дійсно на цьому добре розумієтеся, і аудиторія вже чекає на ваші, до речі, відео, аби ви нам спробували пояснити. Ну і до того, як ми з вами спілкувалися, мені сподобалося питання, чи чекає на світ катастрофа після того, як в Сполучених Штатах Америки новий президент, катастрофа, що стосується відносин саме Китаю та Сполучених Штатів Америки, тому що дійсно лунає багато заяв із боку Китаю. Вони, до речі, сьогодні сказали, що Китай сподівається на подальше мирне та взаємовигідне співіснування, ну не співпраця, зі Сполученими Штатами Америки за нової адміністрації президента США. Про це сказала речниця ем зе ес ка ен ер Мао Нін. Я зацитую її: «Китай продовжить вибудовувати китайсько-американські відносини із прицілом на мирне та стабільне співіснування зі Сполученими Штатами Америки на основі взаємної вигоди та поваги». Пане Артуре, дійсно, чого нам чекати від Китаю? От тепер від Китаю, бо від Америки чекати чогось зараз, ну сказати, ну справді дуже складно, там прогнози будувати не дуже вдячна справа, але що чекати від Китаю?
Угу. Ну, беззаперечно, всього того, чого ми чекали до дня виборів і чого ми чекаємо після дня виборів у Сполучених Штатах, тому що очевидно, що для Сі Цзіньпіна, для ка ен ер, для всієї вісі зла, яка розбудовується і, на превеликий жаль, є набагато більш стабільною, ніж демократія, для них жоден президент Сполучених Штатів не є ані перепоною, ані бажаним якимось кандидатом, тому що хай хто переможе на виборах у США, це буде президент США. Це означає, що будуть захищатися американські інтереси, а американські інтереси, так чи інакше, це глобальна безпека і демократія. І для Китаю, звісно, було важливо якраз підірвати ці основи. Тобто вони дуже чекали на те, що в тих самих Сполучених Штатах будуть великі громадські заворушення, буде руйнуватися сам сенс демократії, не буде визнання виборів, а ми бачимо, що насправді все сталося, ну, вкрай спокійно, і от скоро, певно, вже чинний президент Байден та вийде з заявою про те, що от все склалося, як склалося, рухаємося далі. Що це означає для Китаю, і для Росії, і для Ірану, і для Північної Кореї? Це поразка їхніх великих маніпуляцій, які, ну, не маємо сумнівів, вкладалися величезні кошти. Та, ну, не вдалося підірвати американську демократію нині. Ну, незалежно від того, як ми оцінюємо ці результати. А, і далі, далі, звісно, в ка ен ер є велике занепокоєння, тому що щонайменше з початку року, двадцять четвертого року, Сі Цзіньпін наказав компартії, там, їхнім різним чиновникам ходити на всі можливі зустрічі, де будуть представлені бодай хтось під назвою, наприклад, радник Дональда Трампа. Ми знаємо, що ми до кінця не розуміємо, яка буде сформована його президентська адміністрація, хто займе ключові посади. І усюди були китайські агенти, це Нікей мало розслідування, вони там слово в слово на закритих зустрічах в блокнотик собі записували, які тези вимовляє команда Трампа, та навіть, навіть якщо не, не стійка. Те саме було і з приводу демократів, просто з приводу демократів легше, в них є вельми чітка доктрина, та, і що стосується Китаю, це непогано, це навпаки дуже хороша доктрина. Для нас вона погана, тому що вона втілюється під час величезної жахливої війни на нашій території. Але якби, наприклад, ми були умовно Тайванем навіть, для нас це була б непогана та історія. От. То в сенсі Трампа вони до кінця не знають, чого очікувати, але тут теж очевидно, що Трамп не піде е, від своїх попередніх дій, е, тиску на ка ен ер, протистояння з ка ен ер, тому що фактично Байден, він фортифікував спадок Трампа в сенсі протидії з Китаєм. Бо якщо, ну, теж повернутися в ретроспективу, тоді в попередні американські вибори було ж на початку неочевидно, що Байден буде настільки чітким з приводу а, протидії Китаю. Було ризики, що він буде прокитайським кандидатом. Але він опублікував свою програму, у нього була міжнародна відкрита програма, там було все видно, що він насправді просто повторив все те саме, що говорив Трамп. І з того моменту, власне, і республіканська, і демократична партія мають консенсус щодо протидії ка ен ер як ключовій загрозі для людства і для Сполучених Штатів. Нині це розглядається, звісно, в контексті інших автократій, що ка ен ер – це верхівка, це центр, мозок цього всього, гроші, ресурси, а далі це Росія, Іран, Північна Корея і інші автократії. І республіканська демократична партія з того моменту конкурували, хто буде більш жорстким до ка ен ер. А що пропонувала команда Байдена і Харріс, власне, це певні правила, за якими вони будуть конкурувати. Це жорсткі правила, не треба думати, що вони там якісь вкрай слабкі. Ні, там багато крутих, правильних ідей, але це стабільність для США. В випадку з Трампом він не пропонує жодних правил. Завтра, умовно, можна уявити, що він, ну, це чисто так, от просто щоб уявити. Та він може зателефонувати Сі, сказати «мій друг Сі», а післязавтра на Пекін полетить ракета. Це нормально для Трампа. І саме тому в ка ен ер велика, скажімо так, фрустрація, що далі.
Мгм.
В них так само нема відповідей, але це не означає, що ка ен ер планує буде якось змінити свої плани. Ні. Вони будуть робити все, що вони робили. Хочуть, принаймні.
Ви говорили про запобіжники, які е, зробила команда Байдена, щойно згадали про якісь жорсткі правила у Сполучених Штатах Америки по відношенню до Китаю. Ну, згадуючи минулорічну зустріч Сі Цзіньпіна із Байденом, ну, складалось таке враження, що вони десь на шляху до потепління цих відносин. Що за правила? Чим реально зараз може послугувати Байден Трампу у його прагненні там тиснути на Китай, бо так воно буде виглядати? Чи справді Трамп скористається ними, посилить чи ні? Що тут такого детального і примітного ви хотіли б нам розповісти? Бо згадка про це була.
Угу. Ну, власне, щодо правил Байдена, не можна сказати, що вони до кінця запрацювали, тому що щоразу, коли адміністрація Байдена виносила та пропозиції про ці правила, в результаті, ну, Китай зривав ці правила.
Мгм.
І нічим хорошим воно не закінчилося. Але, звісно, тут питання якраз в е- контролі, контролі за тим, як розвивається це протистояння в економічному, в економічній сфері. Тобто, уявімо, якщо Китай робить якийсь акт агресії, наприклад, виробляє китайські шахеди Гарпі, які, наскільки мені відомо, вже активно застосовуються в Україні, і, власне, я маю особисту підозру, що ці шахедні атаки на Київ – це не іранські шахеди, а якраз Гарпі.
Мгм.
Ну, думаю, скоро тут буде більш зрозуміло, чи є це правдою.
Мгм.
От, то за це, наприклад, Америка пришвидшує виведення всього, що тільки можна з ка ен ер. І капітали, і інвестиції, і блокування. І от ми знаємо, що нині а, дуже серйозні речі були зроблені по скрінінгу інвестицій а, з боку Сполучених Штатів, що заборонено з першого січня двадцять п'ятого року американським громадянам, американським підприємствам, американським резидентам, що уявіть, наскільки це розмножує та помножує кількість суб'єктів, інвестувати в технологічні галузі Китаю, які дотичні до Народно-визвольної армії Китаю. А це, по суті, ну, все, що робить Китай, належить Народно-визвольній армії Китаю, тобто Сі Цзіньпіну.
Ну, так.
Нема приватного бізнесу в Китаї. Якщо ви інвестуєте в ка ен ер, ви інвестуєте в смерть. І це вже очевидно, це вже нові правила, які є. А, багато таких різних пропозицій ще є на рівні Конгресу, і це обговорюється республіканцями і демократами, там, я думаю, що буде робота з цього приводу. Але це, наприклад, один з виразів того, як це працює. Що стосується запобіжників, а, Внесок адміністрації президента Байдена в історію світової безпеки, він великий. Він великий, особливо в Індопацифіці, бо він змінив тамтешню безпекову систему. Раніше була система, що є США і окремий партнер. США, Японія, США, Філіппіни, США, Тайвань і далі, далі, далі. Вони між собою не колаборувалися, не було системи колективної безпеки. Нині утворюється і вже певною мірою утворилася система колективної безпеки в протовигляді та е, такими решітками вона йде, решітчата, гратчаста система. А, і це означає, що, наприклад, є США, є Японія, яка стала одним з ядер цього процесу, і ще є, наприклад, Південна Корея, ще є Філіппіни між ними, та? Вони між собою співпрацюють. Що це означає на практиці? Що не тільки Америка віднині підтримує безпеку в Індопацифіці, яка вже безперервно пов'язана з Євроатлантикою, з огляду на те, що Північні Корейці от-от будуть на території України, от, а, власне, всі разом захищають е, ці театри та і взаємодіють між собою на військовому рівні, оборонному, оперативному, економічному, технологічному, військово-промисловому. І навіть якщо прийде президент, який захоче це руйнувати, це не вийде, тому що це трикутники, чотирикутники, багато різного роду коаліцій, які утворюються. Другий момент – це стратегії, доктрини, які були ухвалені а, за адміністрації Байдена, які не будуть змінюватися, ну, щонайменше два-три наступних роки. І навряд вони зміняться суттєво, тому що, ну, це нелогічно це робити. Ці військові промислові стратегії передбачають, що Сполучені Штати і Європа а, не мають змоги самостійно підтримувати обороноздатність і мати військово-промисловий потенціал для того, щоб чинити спротив автократіям без залучення демократій Індопацифіки. Тобто так чи інакше треба домовлятися критично. Що б не говорив би, наприклад, Трамп під час виборчої кампанії, руйнувати ці партнерства не вийде, бо Америка буде залишатися без зброї. І для цього можна відкрити і доктрину національної безпеки США, і на неї доктрину військово-промислового комплексу США, і доктрину Європейського Союзу, яка розроблена на ґрунті цієї американської стратегії, та і, власне, саме рішення НАТО. А, тобто цей запобіжник теж спрацює, і тут буде велика кількість обмежень для змін цього підходу. А, ну і загалом, та, тобто тут о, дуже важко буде виходити з цієї системи.
Окей, якщо тоді ми зачепимо ще одну країну, бо це дуже важливо, якісь нові перспективи, можливості у відносинах Росії із Китаєм, наприклад, чи вбачаємо ми їх це за можливе? Тому що, наголошу, буквально нещодавно Трамп вкотре сказав, що це Байден винний в тому, що Росія і Китай зблизились. Ну, тепер за великим рахунком Трампу треба що зробити, щоб їх розірвати. Але його ініціатива запровадження високих мит на китайські товари, ну це ж якраз прямий шлях до того, щоб Росія і Китай були ще ближчими, і Росія ще ближче, ой, перепрошую, Китай ще ближче зближувався з Європою, тому що Європа – це серйозний ринок. І зважаючи на те, що там, як будуть будуватися, ми поки що не знаємо відносини саме Трампа із, ну, умовно, країнами Великої Сімки, окремо країнами Європи. Згадаємо його першу каденцію, ну, Велика Сімка була дуже стурбована його позицією. Він йшов по шляху руйнування союзів. І він, ну, прихильний до цього. Він любить вкладати нові угоди без там особливого аналізу того, до чого вони провести, але він вважає, що будь-яка угода – це його фішка, це супер, я укладаю купу угод, він каже, я виграю. Хоча так, певні, скажімо так, рішення відносно ефективні ми можемо відзначати. Чи буде сьогодні якось перезавантажена, розвинена історія відносин саме Китаю і Росії? Бо, ну, там ці безпілотники – це лише один мазок цього всього, не дуже приємно для нас сценарію.
Ну, це жахливий сценарій, я не бачу жодних ознак того і можливостей для того, щоб це розділити. Як ми можемо розділити єдиний організм? Тому що і К Н Р, і Росія – це єдине ціле, і китайці – це ті самі росіяни, тільки гірше і більш жорстокіше. Та, ну, можливо, тут я трошки в офтоп піду, але вчора, наприклад, мене особисто вразила інформація, я цього не знав, з приводу того, що китайці масово вбивають котів для задоволення. Та, ну, я знав, що жахливі тортури над тваринами відбуваються, але от якось для моїй голові не вкладалося, як можна вбивати нелюдським способом котів. Ну, це просто до пересічних китайців, що в них дуже багато котів, вони їх там купляють за один долар якраз для вбивства, для зйомок на своїх там соцмережах викладань. Це дуже багато говорить про цей етнос, та? Ханський етнос, китайський етнос, їх психологія, вони вкрай жорстокі. І не дивно, що люди, які можуть вбити спокійно кота, в результаті будуть підтримувати російську війну в Україні і спонсорувати це і так далі. А, ну, це просто моє емоційний такий момент. Що стосується а, спроб роз'єднати, ну, я в це не вірю. Звісно, це все йде від доктрини Кісінджера, якого вже нема, на щастя. А, навряд республіканська партія загалом це підтримує, навряд це підтримує Уолл-стріт, тому що невигідно, невигідно зближуватися з Китаєм. Це створює залежність. І все, що робила адміністрація а, Байдена, буде продовжуватися адміністрацією Трампа, тому що залежність від Китаю в технологічній військово-промисловій сфері – це небезпека. Це дуже критична небезпека для самих Сполучених Штатів. І тут насправді дуже добре читати якраз оці військово-промислові е, звіти, позиції конгресменів, які подають різного роду заяви, вони вкрай жорсткі про те, що якщо Америка не почне відкривати на своїй території, території своїх альянсів, е, заводи, наприклад, з виготовлення класичних чіпів, Америка може опинитися в тій ситуації, як би опинилася Росія, коли вона виковирювала чіпи з пральних машин. І зараз Китай виковирює чіпи з ігрових приставок і Xbox, тому що вони не мають доступу до високотехнологічних чіпів NVIDIA. Америка з високими технологіями це зробила, а класичні чіпи що ні? Так. І от такий, в такому аспекті очевидно, що Трамп не буде розвертати цей процес. Зближення з Китаєм не відбудеться, не відбудеться якогось там примирення.
Навіть якщо він спробує розіграти якусь сценку примирення з Сі Цзіньпіном, і потім всі українські медіа напишуть поверхнево, от дивіться, в нас примирення.
Мгм.
Але ж ну глибинно ж треба дивитися. Знаєте, ну сьогодні ну мені страшно читати стрічку в соціальних мережах, тому що дуже багато різної експертизи, але щоразу, коли цю експертизу читаю, я просто розумію, що ці люди, наприклад, там пишуть, що от, там Європа не розвивала своє В П К, там, та, там, ну щось, якісь такі тези. Ну, не те, що не розвивала, розвивала, просто треба дивитися в цей тренд, коли от, от у нас Борель був в Токіо. Уклали, от мене просто не було ще часу детально цим зайнятися, уклали е, першу в історії е, безпековий угоду, безпековий пакт між Європейським Союзом і не євроатлантичною державою з Японією, оборонний пакт Японія-ЄС, та, який передбачає купу різних процесів, в тому числі спільне виробництво зброї.
Мгм.
Потім він поїхав в Корею, так само будуть розмовляти. Це означає, що будуть зливатися ці системи. І навіть якщо буде назовсім, скажімо так, емоційно зрілий президент у Білому домі, вся система будується таким чином, щоб і Європа, і Демократична Східна Азія, і Австралія, тобто і Пацифіка, Індопацифіка, мали змогу підтримувати ті самі Сполучені Штати, доки у них ця ситуація. Ну, тому що хай який президент є, пройде чотири роки і буде новий президент.
Ну так, зрозуміло, але виходить, що попри критику, яку ми висловлюємо на адресу Трампа, часто справедливо, об'єктивно, конструктивно, він робить благородну справу, можливо, сам того не розуміючи. Він підштовхує сьогодні Європейський Союз до створення нових північних, ой, перепрошую, хотів сказати північно-атлантичних, але, ну так, мабуть, по Фрейду, все-таки військових блоків. Ну, вони не явно очевидні, але партнерські відносини доволі сильно будуть розвиватися. Я також вбачаю, що це дуже-дуже серйозно. І тут, звісно, ну, хотілося ще буквально кілька слів стосовно позиції Китаю про участь Північної Кореї у війні проти України. Сьогодні видання The Guardian пише, що влада Китаю занепокоєна відправкою військових К Н Д Р до Росії, але намагається приховати це. Однією з головних проблем для Пекіна є ймовірність відновлення трикутників часу, часів холодної війни. Я знаю, що ви дещо іншої позиції в цьому плані. І от е, хотілося б, ну, почути знову оцінку вашу цих подій, які зараз фіксують і в тому числі в Держдепі США, засвідчуючи, що північно-корейські війська є на території Росії, вони готові вступати, вже навіть Міністерство оборони України були повідомлені про те, що когось там і атакували. Е, поки що ми відео не бачили, але принаймні дискусія піднята, ну, на дуже високий рівень. Світ про це просто гуде, реально гуде. І це сьогодні, ну, як би це не звучало цинічно, але привід апелювати до наших партнерів про більшу допомогу і безпосередньо долучатися до стримування цієї такої, ну, реально, поки що не вісі, але очевидного союзу вже Північної Кореї і Росії.
Китай, що, що він робить, чому він говорить, я нічого не бачу, чи він підтримує, чи не підтримує, бо тут у нас теж багато міфології в цьому плані.
Угу. Ну, я не зміню свою позицію, і цьому чимало доказів.
Мгм.
ка ен ер стоїть за цим процесом, ка ен ер підтримує це все.
Мгм.
Я думаю, що відтоді, як Сі Цзіньпін знову заговорив про а, зупинення вогню по лінії фронту, що вбачає витіснення України з Курська, вже була пропланована поява тих самих північних корейців, так само як їхня участь а, в бойових діях на території Донбасу, що абсолютно є а, можливим, певно, так і буде. Для Китаю жодної критики нема, вони все підтримують, вони вкотре наголошують, що російсько-північно-корейський договір про колективну безпеку – це стабілізація світової безпеки. Тобто, <laughs> і воно, очевидно, не будуть визнавати там нічого, якось протидіяти, бо це все їм, ну, дуже-дуже вигідно. Китаю нема більше необхідності самостійно насичувати військово-промисловий комплекс ка ен де ер. Це за китайські ресурси, і в тому числі технологічні ресурси робить Росія, передаючи, наприклад, ту саму і свої технології розробки, і мікроелектроніки китайської через свій кордон Північна Корея. От два маргінали, вони тусуються, а я, власне, там Сі Цзіньпін, і йдіть е, до мене домовлятися. Та здавайте Україну, здавайте Тайвань, ну це я вигадую зараз, та, що він там може вимагати. Але, ну, тут ще такий момент, що за адміністрації Дональда Трампа неможливо шантажувати Дональда Трампа. Я навряд думаю, що хтось в здоровому глузді на це піде, тому що це погано закінчується зазвичай, враховуючи його психологічний підхід до політики. А, то, власне, для Китаю все вигідно, але прогноз нехороший, дуже нехороший, тому що а, загалом кількість північних корейців, яка може з'явитися у війні, це буде явно за дванадцять тисяч. І, на превеликий жаль, Росія з ка ен де ер, зрештою, попри їхні втрати, отримують найкращий досвід оперативної сумісності. Зараз ми сміємося з того, як вони не можуть між собою комунікувати через бар'єр мови, але відомо, що Росія стягує з усіх щілин своїх кореєзнавців, дуже професійних кореєзнавців, не будемо применшувати вміння росіян вивчати азійські мови, на жаль, це є. От, і відомо, що в кожній групі по тридцять північних корейців є один а, професійний перекладач-кореєзнавець, а, людина, яка найцінніша там, тому що це експертиза, бо росіяни, на жаль, знають, як цінувати свою експертизу. Та? От. І, власне, так чи інакше, вони отримують досвід бойової оперативної сумісності. Це те, чого не матиме Південна Корея, це те, чого не матиме Японія, і це те, чого не мають Сполучені Штати, тому що вони не знають, що таке на практиці війна високої інтенсивності в таких кризових умовах, як наші. А, до чого це може призвести? Ну, дуже різ, до різних сценаріїв у Східній Азії.
Так, так.
Тому що якщо ка ен де ер разом з Росією, яка має право розміщувати війська на, на території ка ен де ер, починають воєнну провокацію в регіоні. Це дуже послаблює систему безпеки на півночі Пацифіки, зачіпає Південну Корею і Японію і відкриває Китаю спокійно шлях до Тайваню і тамтешньої війни.
Мгм. Мгм.
А Японія, Південна Корея можуть і не вступити через те, що вони будуть послаблені через інший конфлікт, який проросте просто в глобальніший конфлікт. От, саме тому, звісно, необхідно належне реагування, що багато з чим пов'язано, але б я насправді не перегортав би сторінку з адміністрації президента Байдена сьогодні, тому що ми вже якось його поховали політично, а в нас ще час до січня, і тут у нас ще дуже багато процесів. Це і саміт джі двадцять у Ріо-де-Жанейро, та і до того АПЕК в Чилі, це і з'їзд, саміт лідерства Джарокус та і, тобто Байдена, Юна і, певно, Ішіби, якщо він там стабілізує свою обстановку в Японії, до кінця двадцять четвертого року, тобто до вступу на посаду Трампа. Я думаю, там буде окрема зустріч з Трампом, але варто розуміти, що ще будуть певні дії, певні кроки і певний простір для того, щоб провести цей транзит в правильному руслі. Тому е, я підозрюю, що... Ну, ладно, я нічого не підозрюю, але <laughs> скажу так, ми входимо в дуже неконтрольовану ситуацію, ми не знаємо, як точно вона буде розгортатися, тому що вкрай непередбачувані персоналі в світовій політиці, але це як простір для кризи, так і для можливостей. І, наприклад, от ми не знаємо, ну, от ми пам'ятаємо переговори е, Трампа з Кім Чен Іном, які спонукав президент Мун, жахливий президент, просто який там фанатик Китаю, Росії, це все.
Так, так.
А тепер президент Юн. Юн взагалі не знайомий з Трампом. А як побудуються відносини між Юном і Трампом, буде визначати долю України певною мірою, бо це про підтримку нас і про відсіч ка ен де ер. Ну, це чисто такі моменти, щоб просто пояснити цю свою е- невпевненість, да, в якихось моментах.
Ну що ж, будемо тоді сподіватися, що в останні три місяці, два, навіть так буде правніше, до дати інавгурації Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів Америки, все ж таки адміністрації Байдена вдасться зробити ще щось, що суттєво, ну, принаймні, закріпить на даному етапі позиції взагалі геополітичні, тому що все ж таки загрози розгортання війни на азійському континенті за участі Північної Кореї, Китаю та Росії, воно, ну, все-таки нікуди не подівалося. І напрямки можуть бути, вектори абсолютно різні. Пане Артуре, я вам дякую за лаконічність, стислість. Ми сьогодні швидше впоралися з усіма питаннями, але я думаю, що для глядача абсолютно все зрозуміло. Не те, що куди ми котимося, де ми стоїмо на даному етапі. І які вектори можуть розвиватися краще або гірше, які вони більш безпечні для нас, які менш безпечні. Ну, в будь-якому випадку нам варто робити і потрібно своє. Тому, друзі, хто донатить, донатьте на благодійний фонд, яким ви довіряєте військовим, тому що без нашої допомоги України просто не буде. Вам, пане Артуре, дякую ще раз принагідно. Спасибі, що ви сьогодні були з нами. Друзі, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям і напишіть, будь ласка, пану Артуру, що ви, власне, думаєте про його аналіз сьогоднішньої ситуації. Думаю, йому буде цікаво почитати ваші коментарі. Спасибі.